Привіт! Мене звати Даніела і я рада вітати тебе на своєму каналі. Тут я ділюся тим, що стало для мене новим етапом життя, наукою, яка змінила долі і відкриває глибинне розуміння себе. Це цифрова психологія або ж наука Сюцай. І сьогодні я хочу розповісти свою історію, як я пройшла в цей шлях, чому я взагалі присвятила себе саме цій сфері і що насправді означає цифрова психологія для кожного з нас. Довгий час я жила так, як живуть більшість людей. Навчання, сім'я, робота, мрії, які відкладались на потім. Звичайно, були моменти радості, але були й моменти, коли я відчувала, що щось не так, наче я не там, де я повинна бути. Мене завжди цікавило, чому люди настільки різні, чому хтось легко досягає успіху, а хтось постійно бореться з цими труднощами. Чому одні відчувають гармонію в стосунках, а інші тільки конфлікти. Я шукала відповіді, і саме тоді у моє життя прийшла цифрова психологія, або, іншими словами, наука Сюцай. Це було буквально відкриття, яке перевернуло моє мислення. Наука Сюцай – це про вплив чисел на наше життя, на нашу особистість, наші сильні та слабкі сторони і взагалі предназначення, і навіть на ті уроки, які ми проходимо. Основою цієї науки є дата народження. Вона як унікальний код, ніби ключ до всієї твоєї внутрішньої програми. Через прості розрахунки можна побачити твої ресурси та таланти, взагалі з якими труднощами тобі доведеться зустрічатися і які якості тобі потрібно розвивати. І взагалі, у чому твоє справжнє призначення. Це не є магія і не є ворожіння. Це система, яка поєднує нумерологію, психологію та закони енергії. І найголовніше, вона допомагає не тільки зрозуміти себе, а й як діяти, як робити усвідомлений вибір, приймати рішення без страху і сумнівів. Коли я почала вивчати Сюцай, першою це я розібрала, звичайно, власну дату народження. Я була настільки вражена, як точно співпало все з моїм внутрішнім світом, навіть з тим, що я нікому і ніколи не розповідала. Наприклад, моє число місії показало, що я тут для того, щоб ділитися знаннями і вести інших. І саме це я завжди відчувала, але не могла пояснити це словами. Потім я почала робити розрахунки для своїх близьких, для своїх друзів. І з кожним новим прикладом я бачила, що ця система реально працює. Вона показує правду, яку людина відчуває всередині, але чого вона насправді боїться визнати.
Зараз у мене вже є десятки консультацій, де люди отримали відповіді на свої найважливіші питання про роботу, про стосунки, взагалі про дітей, про гроші, свою реалізацію. І кожного разу я бачу, як після цієї зустрічі у людини буквально зникає як тягар з плечей, і в неї з'являється ясність, легкість. Ми живемо в час, коли інформації ну прям дуже багато, але не завжди вона дає саме відповіді для тебе. Сюцай – це ніби твоя особиста інструкція, твоя карта життя. Вона допомагає зрозуміти, де твої сильні сторони, на що спиратися і над чим потрібно працювати. Це шлях до твоєї внутрішньої гармонії. Бо коли ти розумієш себе, ти перестаєш взагалі бігати по колу, ти перестаєш себе порівнювати і взагалі своє життя з іншими. Ти починаєш жити у своєму ритмі, за своєю програмою. І у цьому каналі я буду ділитися знаннями про цифрову психологію, взагалі про приклади давати, практичні поради, розбирати числа, історії клієнтів і, звісно, про власні відкриття. Я хочу, щоб кожен, хто тут, отримав не просто інформацію, а ключ до свого життя. Тому, якщо тобі цікаво пізнати себе глибше, зрозуміти своє призначення і навчитись читати свою дату народження, тому підписуйся на канал, став лайк і пиши в коментарях свою дату народження. Я буду вибирати приклади і робити розбори у наступних відео. Дякую, що ти тут. І це лише початок.